Питання, мабуть, для вас здається безглуздим, а від того воно і філософське. І зважаючи на те, що я і бомжував, і працював, я хочу поділитися своїм досвідом. І якщо ми говоримо про бомжування, то, звичайно, це дуже хороше словосполучення, що є коли жити. Не завжди є на що, але є коли. І зважаючи на те, що в тебе є вільний день, казалось би, ну, тобто повністю вільний день, казалось би, це добре, но разом з тим і це є з геморроєм, тому що в мене зазвичай були напряги вплоть до того моменту, коли я не найду де ночувати. Якщо я маю за що ночувати, то я, звісно ж, задаюсь питанням, що я буду їсти. Якщо я задаюсь питанням, якщо я маю на що їсти, я задаюсь питанням, що я буду робити цілий день. І розумієте, це, грубо кажучи, ніби день той вільний, но він забитий такими думками, котрі, мабуть, не є на роботі, бо ти прийшов, відробив, пішов, розумієш? А тут додається не одне питання, а декілька. І так чи інакше треба думати над цим, треба щось робити з цим. Звичайно, ти не стоїш на місці, не сидиш, як то кажеться, склавши руки, але в результаті цього маєш, на мою думку, у мене так було, маєш більше тривожності і напрягів, тому що про це ти думаєш буквально кожен день. Допоки це не вирішиться, ти думаєш про це every fucking day. Така собі перспектива. Но, я ж кажу, ті, хто на роботі, думають: о, та мені би, розумієш, мені би мати більше вільного часу, я би такими питаннями не задавався. Розумієте, постійно ж так є, правда? Та ж сама аналогія з людьми за кордоном. Вони хочуть сюди, ми хочемо туди, розумієте? І вони думають, що тут краще, а ми думаємо, що там краще. І отак, так же само в усіх сферах, розумієте? От був би я на твоєму місці, да хер би там плавав, да не втопився, чоловічку злотий. Нема так, як ти собі думаєш, рідко, коли наші уявлення з нашими реальностями збігаються. Тому та, і часто цей процес, цей етап може бути доволі довго. В тому плані, що от це, як сказати, ця ситуація, коли ти без грошей, коли ти в бомжуванні або в якомусь частковому, в тому плані, що в тебе там закінчуються гроші, нема роботи, треба оренду платити, треба все тому подібне. Тобто якийсь етап або безробіття, або взагалі відсутність всього. Ну, тільки втративши все до кінця, ми здобуваємо свободу, да? Ну, по ідеї, да. Але ми здобуваємо ще й головняк всякий та неєднакий. І <clears throat> я ж кажу, в деякому сенсі оці думки ніби як трошки нас копають у сідничний м'яз задля руху, задля подальшого руху, і ми не стоїмо на місці. Но ми, я ж кажу, окрім цих усіх думок, маємо ще й такі, хтось може мати просто думки, хтось може мати якусь таку вже навіть установку, що, Боже, це колись закінчиться чи ні?
Скільки буде це все тривати, постійно кожен день шукати, бомжувати, не знати, переживати, мокнути, холодіти, хворіти на вулиці, пити алкоголь, зв'язуватися з всякими такими компаніями. Тобто, розумієте, воно інколи й до безнадії призводить, коли ти вже капітально бомжуєш в тому плані, що навіть не вертаєшся до попереднього образу життя. І <clears throat> чому я про це говорю? Тому що я хочу назвати всі відмінності, а не тільки то, що я не працюю, у мене багато часу. Чоловічку, так а дві сторони медалі покажи. Добрий день. Раз, раз, і ще й ребро. І ще й ребро, розумієте? Ну, не то, що Адама, що запозичили в нього, а то, поняв? Що на монеті, грубо кажучи, чи на медалі тій же. Тому да, тут, розумієте, якщо вже ми йдемо до якогось етапу бомжування, то однозначно треба думати про закриття базових потреб, як, наприклад, люди, котрі живуть у лісі чи ще десь там, то однозначно в них є житло, там якась землянка, якась палатка, у них є можливість достати якусь їжу, котра росте в лісі, рослини і так далі. І це на порядок облегшеним робить його життя. Але, розумієте, це не моя ситуація, бо я опинився різко. Якби я якось більш усвідомлено і підготовлено до цього йшов, то, звісно, мені би теж було легше. І тому я ще вам кажу про бомжування в тому плані. Добре, давайте не називати це бомжування, давайте називати це якоюсь молодіжне слово, давайте, аскезою від благ цивілізації, і там, я не знаю, життя на природі з мінімальними витратами, але з максимальним задоволенням від життя, з усвідомленням і підготовкою, як і мало би бути, а не та, як у мене. І зважаючи на це, от такий варіант був би більш приємливий. І він би, якщо би ми рівняли оцей варіант і праця, понятне діло, що, на мою думку, був би от мені підходящий. Мені би був він на порядок підходящий, але не знаю, як би я почувався. Може би, я ж кажу, може, якщо б це була природа, якийсь свій куточок, може, я ж кажу, мене би не тривожило якесь питання заробітку, виживання, проживання і так далі. Але це не точно, я ж кажу. Але це не точно. І коли ми зараз, що називається, от обговорили оцю сторону медалі, що які є, що насправді відбувається, які є плюси, якщо це до цього підготуватися, які це може дати наслідки, то давайте вже поговоримо про працю, про заробіток, про роботу і так далі. Як я вже і сказав, на відміну від бомжування, гроші. <laughs> Давайте так, ви знаєте цю цитату. Коли бомжуєш, жити є коли. Коли працюєш, жити нема коли. А, ні, коли бомжуєш, жити є коли, але нема на що. Коли працюєш, жити є на що, але нема коли. І це, мабуть, правильна Правильна така фраза, але все-таки своїм коригуванням в плані того, що ти життям називаєш то, що ти 2 дня вихідних набухаєшся і, може, інколи після роботи чимось займешся. Тому, так чи інакше, вільний час тут є. Но в чому, як скажем, робота добра, бо дає кошти і менше головняка, бо ти знаєш, за що я буду жити, за що я буду існувати. Ну, грубо кажучи, в тебе менше цих ментальних проблем. Но в чому, мені здається, біда, що працюючи, ти на довгий час можеш себе загнати і віддалити від своєї мрії, якщо вона в тебе є. Якщо, наприклад, у тебе мрія бути графічним дизайнером, то інколи, стомившись після роботи, ти заб'єш дітородний орган і не позаймаєшся цим навіть 15 хвилин. Чому? Тому що ти не подивився моє відео на тему, що робити, як діяти кожен день і не вигорати. Ти ж навіть це не подивився, про що ми можемо говорити, про який графічний дизайн, добрий день. Так я про це до цього вас хочу довести, що бідачка роботи в тому, що інколи вона настільки стресова для тебе, що ти забиваєш на свої цілі і забуваєшся в алкоголі чи ще в чомусь. І це теж може бути замкнуте коло на дуже довгий період, допоки ти не отямишся і не почнеш це робити. А зважаючи на те, що ти вже пару років на роботі, почати буде доволі таки важко. І ось до чого я веду, що навіть при перспективах того, що в нас є кошти і так далі, ми щось не виділяємо вільний час, аби приближитися до нашої мрії, якщо вона є, а ми вибираємо варіант, що вона є. І ось в чому бідачка теперішнього, що називається, теперішнього заробітку коштів за допомогою роботи. І тут я якраз... Ні, давайте я ще щось скажу про роботу. Добрий день, що я тільки один пункт скажу. В чому ще, може, переваги її? Ні, переваги я сказав: мінус головняк плюс бабки. Недоліки: забуваєшся, не йдеш до цілі. Що ще можна сказати такого про роботу? Ну, може, якась соціалізація, може, якісь нові навички. Ну да, це є таке, в залежності від специфікалії роботи. Да, плюс навички, плюс комунікація, особливо якщо ти інтроверт, плюс досвід, плюс, може, якийсь от колектив, якщо хороший, на порядок легше даже саму якусь там нестерпну роботу проводити. Колектив, знайомства, може, там якісь навіть корисні знайомства. Тобто багато теж рандомних факторів, котрі можуть скластися і облегшуть тобі роботу. Але дай Бог, щоб це був шлях облегшеної роботи і далі мрії або якогось незалежного заробітку від керівника, котрий тебе в колінно-локтєвій позі кожну п'ятницю, і багато інших теж геморроїв, котрі, наприклад, з безвідповідальними колегами пов'язані і так далі. Тобто, хотілося б, щоб якщо ти на роботі, навіть при якихось оптимальних умовах по типу колектив, нові навички і так далі, прагнув до того, щоб ти тією сферою займався самостійно. Це, на мою думку, навіть якщо ти будеш заробляти менше, ніж на тій роботі, добре, бо це тобі дає волю, свободу, необмеженість і Може навіть небажання забуватись від поганого життя в алкоголі, розтворяючись у тусовках і так далі. Розумієш, у чому тут є суть? І зараз, в залежності від того, в якій категорії ви є, я запропоную унікальне вирішення ваших проблем для кожного. Насамперед для робочих забезпечених людей, навіть при наявності мого вокабулярного глосарію, все одно з'явилося стільки питань і претензій, котрі саме ти мені міг висказати в коментарях як своє недовольство, рознісши мене просто в пух і прах. Ти, звісно, можеш зірватися на мені, але цілком логічно, що я не є першопричиною твоєї агресії. Нею являлося... Ти! Кажу, нею являлося щось подавлене всередині, щось тут, що треба вирішувати як першу причину. Ось це усвідомлення якраз і призводить нас до розуміння того, що вирішити це можна легко і негайно. Цілком логічне питання: вирішити з ким, Мішенька? З таким придурком, як ти? Звісно ж ні, мій дорогесенький, з кваліфікованими експертами на платформі Mindly. Адже ця платформа володіє настільки великою різнобічністю, що тут як і психолог, так і психіатр з психотерапевтом, і навіть коуч чи сексолог, адже все для твоєї ж зручності. Ну окей, добре, індивідуальність, великий вибір, але ж почекай, а що тоді перша категорія? Вірно. Вірно. Абсолютно вірно. Перша категорія може використати промокод на 10% «абсурд», за рахунок чого здешевити, но ніяк не знецінити працю експертів. Ви самі бачите, що незалежно від категорії, варіант для вас є один, універсальний і неповторний. Mindly. Окей. Нехай я і далі залишуся тут віщати для вас, але посилання на платформу Mindly і мій особистий промокод зі знижкою в описі. І ми приходимо, мабуть, теж, знову ж таки, чому я сказав про грань, до якогось балансу між бомжуванням в плані того, що в тебе менше грошей, чим на бомжування не в тому плані, а в плані того, що в тебе може бути менший заробіток, але ти займаєшся тим, чим тобі подобається, і за рахунок цього маєш більше часу і може навіть менше стресу через те, що це справа, котра тобі подобається. Ти займаєшся тим, що тобі подобається. Тобто середину нам треба віднайти в цьому, треба віднайти щось середнє. От своєї діяльності тобі треба, поняв, домашнє завдання. Давай, домашнє завдання. Вибираєш свою сферу, ставиш точку А бомжування, точку Б робота. Находиш середину в цьому, зазвичай вона такова. Менший заробіток, але працюєш на себе по тій спеціальності, на котрій би ти працював на роботі з більшим заробітком. І, що називається, ця середина може бути якраз тим шляхом в точці А або в точці Б, залежно від того, де ти є.
Середина може бути тим шляхом, куди треба прийти. У мене ж така сама двіжушка була, коли я працював у доставці пару років, і я таким же макаром знімав контент, знімав, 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 приділяв цьому час, тому що я розумів, воно мені надо. Я не хочу тут затримуватись на дохіра років. Я затримався там на 3 роки, але факт лишається фактом. Зараз я перед вами і займаюся тим, що мені подобається, навіть при меншому заробітку. А тоді я робив це менше, але більше був на роботі. І для мене дуже добре, що я все-таки, що називається, перейшов на той етап, коли я маю можливість не працювати, а заробляти. Це кайф, всім це рекомендую, дай Бог кожному цього добитися і реалізуватися в цьому. Тому я ж кажу, ще було би дуже добре вам мати роботу з вільним графіком, але раз уже нема, то або до роботи, або після роботи, або під час, або навіть замість <laughs> роботи займатися тим, що призведе вас в ту точку і в ту професію, в ту спеціальність, котрою ви би хотіли займатися, не залежачи від начальника, котрий вас нагинає. Тому що, розумієте, перші 30 років хребет ще еластичний, но далі буде тяжко. <laughs> Так що встигніть, поки маєте таку можливість. І завжди ловіть себе. Тут теж треба на морально-вольових терплячих яйцях заловити себе, щоби не забуватися в алкоголі чи в тусовках. Сказати ні. Грьобаний ти кусок гною для добрива. Нам найсьогодні буде тяжко, але потім легко. Найсьогодні ми робимо ту рутину, котра в майбутньому дасть нам свободу. Тому що чим тяжче тобі робити щось для себе, тим то важливіше. Чим тяжче тобі почати стрім, зняти відео, зробити щось, зняти контент, тим потрібніше це тобі треба, бо це забезпечує твою життєдіяльність як мінімум, як максимум не дає тобі задубіти, аби не дає твоєму мозку стати кісткою, а дає тобі, що називається, можливості думати, створювати нові ідеї. Коротше, напрягати, напрягати даний кісткоподібний сіроречовинний орган. Ви поняли мене, так що шлях нелегкий, але і ти самурай, так що не переживай. Піднімешся, піднімешся. Все, я думаю, ти поняв і знайдеш після цього для себе якусь середину, або, може, навіть вигоду в тому, що підійшло би тобі. Відповідне, так скажем, відносне бомжування, чи відносна праця, чи середина. Все. Я думаю, ти для себе обереш. Нео, давай, 3 таблетки. 3 таблетки на цих долонях. Обирай для себе. І обирай бути щасливим, перейшовши до мене на Twitch, на котрому я регулярно стрімлю. Посилання в описі під відео. Там ти можеш файно провести час зі мною після улюбленого бомжування або роботи. Заходи, буду чекати тебе там. Файно будемо проводили час. Всі потрібні посилання в описі під відео. Щасливого тобі часопроведення і буття в цьому житті.